Доброго ранку, малята! Це ваш вихователь з нової групи. Ви вже виросли і перейшли в нашу групу. Сьогодні з вами заняття проведу я, Світлана Володимирівна. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливо, що день сьогодні особливий. Малята, а який день вам подобається більше? Похмурий – це коли на небі багато хмар і сонечко за ними ховається. Чи ясний – це коли на небі сонечко світить. Щось на це сонечко засумувало. Подивіться, малята, чого ж йому не вистачає, як ви гадаєте? Дійсно, в нього немає промінців. Давайте ми з вами допоможемо сонечку і намалюємо йому багато яскравих промінців, щоб воно й далі раділо, радувало нас своїми яскравими та веселими промінцями. Спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Підготуйте ваші ручки.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята!
Ну от ми пальчики розім'яли, будемо починати малювати. Покладіть перед собою аркуш паперу, на якому намальовано сонечко без промінчиків. Візьміть у руки жовтий олівець. Іншою рукою притримайте аркуш паперу. Для того, щоб намалювати промінчики, проведіть спочатку лінії від сонечка вниз та вгору. Та по бокам додайте промінчиків. Ой, які гарні промінці у нас вийшли. Але мені здається, ще можна трохи прикрасити сонечко, намалювати йому ще й малесеньких промінців.
Подивіться, яке ж гарне сонечко у нас вийшло. Як воно радісно посміхається нам та дякує вам за те, що ви подарували йому такі гарні промінці. А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей. Буду чекати на ваші роботи.